Ігрова індустрія за останній час почала змінювати свій вектор у напрямку лояльності до українців. Це стосується не тільки додавання української локалізації у ігри, а також це підтримка нашого ринку та реагування на потреби наших гравців. Тому наше ігрове ком'юніті почало ще більше розгортатися. Але в цьому випуску я хочу розповісти про три гри від українських розробників, які у цей непростий воєнний час продовжили свою роботу. Я дякую цим розробникам за звернення до нашого каналу. Зі своєї сторони ми хочемо підтримати наші проекти, тому сформували цей невеликий огляд. Перша гра від незалежного розробника, який самотужки розробляє цю гру в нашому випуску. Це RUSLICSTAN INVADES. Я не знаю, чи я вірно це сказав, впевнений, що й невірно. Олексій, розробник гри, раніше працював JavaScript Frontend, але після початку війни його поточний проект на роботі було призупинено. І він вирішив не брати інші, подумав, що це гарна нагода спробувати зробити свій проект. Гра спочатку планувалася маленькою, з однією локацією, але впродовж роботи над проектом та додавання нових елементів проект поступово збільшився. Гра трансформувалася у хардкорний та в деяких моментах комічний продукт. Тут саме формат чорного гумору. Олексій переробив комічні сцени та цитати для орків. Замість системи руйнування зробив систему інтерактивних об'єктів, які можна буде жбурляти ворогів. Для поціновувачів Serious Sam тут також буде розчленування та драйв. Хоча гра і базується на воєнній тематиці, її ціль дати вам можливість випустити пар та дати прочухана оркам. На даний момент гра вийде як Early Access із одним повноцінним рівнем, який вийшов досить різноманітним, бо події проходять як на вулицях, так і у темних приміщеннях із хоррор-елементами, як на відкритих аренах, так і у більш лінійних локаціях. Гра буде безкоштовною, але з можливістю підтримки. У Steam сама гра буде безкоштовна, але будуть пусті Support DLC, які можна буде купити задля підтримки розробника. Тож, друзі, прошу, кому проект цікавий, підтримати автора. Посилання на гру у Steam залишу в описі.
Цель спецоперации обнаружена. Пресвятая точка ру.
Друга гра Corsairs Legacy. Однокористувацька рольова комп'ютерна гра в жанрі пригодницького екшену, створена українською компанією Darius. Проект називають духовним спадкоємцем Корсарів, але гра не має жодного зв'язку з оригінальною серією ігор Корсари. У центрі сюжету контрабандист Джек Рекхем, який волею долі стає піратом. Чесно признаюсь, мої пізнання піратської долі базуються на кіновсесвіті «Пірати Карибського моря» та деяких годинах в Assassin's Creed. Тому надати вам розгорнуте порівняння механіки гри та основи керування кораблем не можу.
Так, я пограв, так, це цікаво, але надати вам більш детально розгорнуту відповідь я не зможу. Тому більш детальний огляд ви можете подивитися нашого друга на каналі Добродушні. Посилання на відео залишу також в описі. Також хочу додати, що в грі буде присутня повна українська локалізація, озвучка, і до якої долучилися багато знайомих наших блогерів. Вам раджу у будь-якому разі ознайомитися з цим проектом та підтримати наших українських розробників. А тим паче, якщо ти фанатієш від піратської тематики. Третя гра – це Космоодисея, друга частина від розробника Віталія Чиж. Це продовження комедійного квесту з українським колоритом про агронома з Харківщини. Гра розповідає про недалеке майбутнє. Ви граєте за агронома-емігранта Тараса Бульбенко з Харківщини, що переховується від ворогів в Канаді. На нього полює ображений на Тараса кредитор. Ваше завдання – вижити наодинці з собою, займаючись доволі звичайними для селянина справами. Ви будете саджати генно-модифіковані Тарасом рослини, кормити маленьке господарство, плавати під водою за унікальними рослинами, охолоджуватись в річці після робочого дня, варити їсти і пити самогон. І до цього вас чекає, мабуть, просто базований набір. Це посадка картоплі, посадка соняшників, кавунів, буряку, риболовля, підводне плавання, вже казав за це, боротьба з шкідниками з огороду, порання по господарству, варіння самогону та контакт з неземними цивілізаціями. Все як у всіх. Головною фішкою гри є велика кількість омажів на сучасність з підтекстом та гумором, повна українська озвучка з елементами слобідської говірки. Тож підтримайте нашого розробника розголосом, лайком, купівлею гри. Коштує всього 74 гривні в Стімі. Посилання на гру обов'язково залишу в описі до цього відео. І також, коли ви запускаєте цю гру, ви почуєте цей голос.
Тарас, хоч і був дуже моторний хлопець, хоч куди козак, хоч.
Денис, щось дуже часто я тебе чую. <laughs> Але це комплімент. Я дуже радий, що ти долучаєшся до розробок ігор. Це дуже чудово. Дуже рад тебе чути в цих проектах. І надіюсь, що почую ще багато-багато разів. Тож, привітання тобі ще раз. На завершення цього випуску хочу вести на каналі гарну традицію – знайомити вас з новими каналами. Це не є рекламою, а наша ініціатива, щоб україномовний YouTube ще більше зростався. Тим паче, я часто чую тезу, що багато людей лінуються шукати наших блогерів. А сам YouTube не дуже вміє зараз рекомендувати україномовні канали, а тим паче молоді. І це я знаю по своїй шкурі. І коли кажуть, що в будь-якій ніші немає україномовного контенту, Як показує досвід, він є. Тож ми вирішили, що у кожному випуску ми також будемо вас знайомити з іншими нашими колегами, які, можливо, ви не побачили або не знали, що вони є. Тож, якщо у вас є канал, ви робите україномовний контент та у вас немає зашкварів, пов'язаних з Росією, пишіть нам всі наші соцмережі та на пошту. Ми обов'язково розповімо нашим глядачам про вас. Одним з таких звернень стало повідомлення в телеграмі від каналу Limonka Voice Project. Це канал, який робить переозвучку українською аніме-трейлерів та підбірку відео на цю тематику. Тож, друзі, кому такий контент цікавий, прошу завітати в гості та подивитися відео. Посилання на канал також обов'язково залишу в описі до цього випуску. Дякую за перегляд цього відео. З тобою був Богдан. Тут поряд, скоріш за все, буде декілька відео, які YouTube підбере для тебе і скаже, що тобі це буде цікаво. Обов'язково залишай свій коментар, лайк, підписуйся, десь тут може бути значок Darius, та залишайся з Darius. Па-па!